Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні поговоримо про дерева. Відгадайте загадку. Кличуть нас ліси, поля, сади. Дозбирати осінні плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Жовтень – другий місяць осені. Називається він так, тому що в місяці активно жовтіє листя. З чого складається дерево? Внизу дерева знаходиться коріння, воно розташовується в землі. Далі йде стовбур, а зверху крона з листями. Малята, давайте згадаємо, які дерева ми бачимо на вулиці. Це дерево називається каштан. Подивіться на його листя і плоди. У колючій шкарлупці знаходиться коричневий горішок. А це каштан, це дерево, яке саме перше восени змінює кольор листя. Це дерево називається тополя. Тополя струнка та висока. Подивіться на її листя. Вони схожі на сердечки. А ще тополя найпізніше жовтіє. Це дерево називається клен. Подивіться на його листочки, які вони красиві. Із клена отримують кленовий сироп, а його плоди розносяться вітром, наче діточки. А це дерево називається дуб. Подивіться на його листочки, а його плоди називаються жолуді. Дуб має могутній стовбур і дуже довго живе. Це дерево липа. Подивіться на квіточки. Вони лікувальні, з них роблять мед або чай. А зараз, малята, давайте відгадаємо, з якого дерева листочок. Це листочок каштана. А цей листочок звідки? Це листочок з дуба. Якого кольору бувають листя восени? Так, листя буває коричневе, зелене, помаранчеве, червоне, багряне, жовте. Різні барви осені. Дякую вам за увагу. До побачення!